Різкий мінус і грозові дощі. На який регіон України суне страшна непогода, зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у середу, 17 квітня, опади просунуться майже по всій території країни. Суха погода буде лише у Одеській, Дніпропетровській, Запорізькій, Луганській та Донецькій областях. Там переважатиме сонячна з мінливою хмарністю погода. На решті території країни йтимуть дощі різної інтенсивності. Місцями в центральних областях буде гроза. Вітер в цей день південно-західного напрямку 5-10 метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео. Ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря 17 квітня, то різко та сильно похолодає. Зараз ми вам все розповімо. Так, у середу в західних областях температура коливатиметься від плюс 10 до плюс 12, а вночі буде від плюс 4 до плюс 7 градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс 9 до плюс 12, вночі буде прохолодніше від плюс 5 до плюс 8 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 24 до плюс 26, а вночі від плюс 11 до плюс 14 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс 18 до плюс 23, а вночі від плюс 9 до плюс 14 градусів. У середу на півдні температура буде від плюс 21 до плюс 25 вдень і від плюс 12 до плюс 16 градусів тепла вночі. У Києві 17 квітня зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Увесь день йтиме сильний дощ, який вдень може посилитись, але до вечора почне слабшати. Температура повітря буде від плюс 8 до плюс 12 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!